Всім привіт! перше березня двадцять третього року. Хотів показати стан бруньок на персику абрикосі. Як тільки буде суха погода, трошки болото підсохне, ну, буквально лічені дні, і персики буду обробляти бордоською сумішшю три відсотки. На абрикосі от така вже брунечка. Так, персик молодий, вже видно, що така брунечка великувата. Ось знову абрикос. Це в межах населеного пункту. Тут тепліше, тому вже бруньки більше пішли в ріст. В полі ще немає такої картини. Знову персик. Ось така от брунька. Ось знову персик. Ось такі брунечки вже. Відчувають дерева весну. Волинська область. Це Royal Pride. Ось так от.